Якщо вам не вистачає робочих місць, ми зараз покажемо, як це вирішити. От, наприклад, наша модульна будівля для проведення переговорів. Тобто, коли менеджеру треба провести перемовини з замовником або клієнтом, йому треба свій затишний куточок. І як ви бачите, тут можна комфортно чотири людини провести переговори. Хотів звернути увагу, як підключається модуль. Це ввідний кабель, від нього йде живлення в цей модуль. І, до речі, від цього ж модуля запитано ще один модуль. Резюмуємо, такого невеличкого модуля достатньо для того, щоб організувати два робочих кабінети. В нашому випадку це кімнати для проведення перемовин. І більш того, можна одночасно проводити перемовини як в одній, так і в іншій кімнаті, і при цьому не заважати один одному. Але якщо вам буде недостатньо такої площі, такі модулі можна поєднувати один до одного і організовувати будівлю будь-якої площі п'ятдесят, сто, двісті, триста, п'ятсот метрів квадратних. І навіть більше, їх можна ставити один на один до трьох поверхів. Для замовлення модульних будівель переходьте за посиланням в шапці профілю.